Доброго дня, Магія Таро Українською, мене звати Олена. Загальний розклад. Прогноз на період з 1 по 11 серпня. Два варіанти, цифри варіанти вибирайте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитесь. Ваша сигніфікація. Варіант по першому та другому варіанту. Загальний фон. Робота. Фінанси. Особисте життя. І порада. Варіант по першому варіанту, ваша сигніфікація. Не мали можливості шансу, наприклад, влаштуватись на роботу. Отримали або отримаєте. Шанс, можливість. Загалом змінити ситуацію кардинально стосовно фінансового благополуччя і достатку. Влаштуватись на роботу, пройти навчання, отримати підказку відносно вирішення того чи іншого, але от саме все те, що буде відбуватись в даний період, які будуть відкриватись для вас шанси, можливості, що нове ви почнете саме в даний період, приведе вас до фінансового благополуччя і достатку. Ви вийдете з бездіяльності, ви почнете рухатись, ви приймете для себе рішення, що не варто знаходитись в підвішеному стані і жертвувати своїм життям. Можливо, ви жертвували заради когось або заради якоїсь ситуації, прийняли раніше рішення займатися саме цими справами, але не акцентувати на власному розвитку. А от в даний період з 1 по 11 ви все ж таки приймете рішення, і це буде вірне рішення. Ви це повинні розуміти. І про це вам вищі сили говорять, що це вірне рішення зайнятися саме власним розвитком. Звернути на себе увагу. Перестати бути пасивним.
Тільки не потрібно боятися вийти з зони комфорту, певної зони комфорту, в якій ви знаходилися. Тому що буде якась категорія людей саме по першому варіанту. Будете вважати, що втратите те, що й маєте. Але ви повинні зрозуміти, що це саме той шанс, який кардинально і позитивно змінить ваше життя, а не знаходитись в негативному емоційному стані. Ну, якщо шукаєте роботу, то те, що я говорила, здобудете шанс, можливість. Чоловік, пропозиція. І саме от дана пропозиція, ну, можливо, в когось і жінка, в залежності від вашої статі. Якщо ви чоловік, то будете розмовляти з жінкою, ну, можливо, в колі родини. Ну, загалом, більше стосується жінки, королева Пентаклів. Ви відчуєте себе, що цього ви довго чекали. Даної пропозиції, даної можливості, даного шансу. Я вам скажу, що от саме ви не повинні навіть зволікати з прийняттям рішення, тому що це той шанс, та можливість, яка кардинально змінить ваше життя. Що стосується фінансового благополуччя, фінансів загалом, а ви повинні бути цілеспрямованою, але в той же час не жити в своє задоволення, тобто витрачати кошти наліво і направо. Звернути увагу, тому що вам наголошують саме на цьому, не отримаєте розвитку, не отримаєте покращення, якщо будете замість того, щоб накопичувати, зберігати, якщо будете наліво-направо розкидатися, от саме у вас з'являться кошти, зміниться сама ситуація, отримаєте роботу і суттєво зміниться ваш прибуток. То вам радять, тому що якщо ні, ситуація може кардинально і негативно змінитися для вас. Накопичення, збереження – це те, чого потребує ситуація стосовно фінансового благополуччя і достатку. Немає часу відпочивати. Якщо хтось буде сумніватися стосовно власної реалізації, чи приймати дану пропозицію, чи ні, вам говорять, приймай рішення насамперед, хватить відпочивати. Тому що як будеш відпочивати, мати не будеш. А так накопичиш, покращиш, вирішиш фінансові проблеми і питання. Стосунки. А ви відчуєте себе гармонійно в стосунках. Можливо, деякі були моменти негараздів або стосовно партнера. Деякі були питання, можливо, партнер хворів. То говорять те, що початок нового життєвого етапу. Загалом, що стосується вашої родини, і загалом, що стосується ваших стосунків.
Є пряма вказівка стосовно партнера, в кого відбувалися негативні події стосовно фізичного здоров'я, або якісь питання, які негативно впливали на життя і загалом на фізичне здоров'я вашого чоловіка або партнера, то от ви саме та людина, яка допоможе йому подолати даний період в його житті. І я вам скажу так, що от період з 1 по 11 серпня ви зрозумієте те, що завдяки даній ситуації, завдяки тому, що ви подолали цей проблемний негативний період і в стосунках, і підтримали партнера або партнерку, тобто були поруч, допомогли людині подолати або допомогли людині пройти даний складний етап у його житті, то ваші стосунки досягнуть гармонії і цілісності, ви відчуєте оновлення і загалом покращення в ваших стосунках. В кого немає стосунків, якщо ви чоловік, то ви будете відчувати себе відносно особистого життя успішним, самодостатнім. Ви зможете, чоловік ви чи жінка, якщо у вас немає стосунків, ви зможете відчувати саме в даний період загалом наповнення, не в залежності від того, в стосунках ви чи ні. Відчувати задоволення, наповнення від того, що відбувається, гармонію внутрішню. Ви не повинні боротися, ви не повинні відчувати якийсь подавлений стан, ви не повинні балансувати, якщо вас щось не влаштовує. Згодом ви отримаєте те, чого бажаєте. Ви повинні керувати своїм життям і рухатись загалом, керувати, рухатись тим шляхом, яким ви вважаєте от, за потреби. Щоб ви відчували реально те, що відбувається в вашому житті, і потреби в той же час комфорт, задоволення. А не, наприклад, вам дають поради, є потреба, от час прийшов, щоб зміни відбувалися. Ви цього не відчуваєте. Ви не відчуваєте потребу цілеспрямовано рухатись, наприклад, стосовно особистого життя. Ні, ви бажаєте розвиватись, власне, відносно фінансового благополуччя, достатку. І ви повинні керувати своїм життям, а не вам повинен хтось радити. Ви як бачите свої стосунки? Ви як бачите своє особисте життя? Ви як бачите своє майбутнє відносно особи? От таким шляхом і до такої цілі ви повинні рухатись, не в залежності від порад, не в залежності від того, що комусь говорять, час прийшов, ну комусь, може, час і прийшов, а вам ні. Ви вирішите, коли або з ким ви бажаєте будувати дані стосунки. Ви маєте право приймати рішення і маєте право Розставляти власні пріоритети і власні кордони. Не в залежності від того, хто там чого б не бажав. Це стосується як і чоловіків, так і жінок. Порада для вас, кварент по першому варіанту. Бути мудрим по відношенню до ситуації, повільно використовуючи шанси, які ви будете здобувати, керувати своїм життям і рухатись в реалізацію власних планів. Ви або відчуєте, що ситуація кардинально зміниться, тому що ви будете мати шанс, можливість навіть декілька пропозицій, декілька шансів. Ну і зрозумієте, що зовсім кардинально змінилася ситуація. Ну, тому що ваші вороги отримали, да, в розчаруванні знаходяться на даний момент. Ну, а ви маг, ви ресурсна людина на даний момент. Творіть, дійте. Ви перемогли в тій боротьбі, в когось, можливо, і магічна боротьба, але негативна це 100%. Вам тривалий час закривали шляхи. Або це жінка верховна жриця, або зверталися до верховної жриці, але от саме вона діяла на те, що ви не мали ні шансу, ні можливості вибору загалом в своєму житті. Покращити ситуацію стосовно фінансового благополуччя і достатку, то вам говорять, що або у вас відчувається наповнення енергетичне, ви 100% маєте захист, вам надана можливість вищими силами керувати своїм життям, ви отримали шанс від вищих сил, туз пентаклів, керувати своїм життям, творити, діяти, йти в нове починання. Ви маг, ви творець, ви вибудовуєте своє життя так, як ви цього бажаєте. А вони сидять в розчаруванні. З розбитим серцем, тому що не отримали того, чого бажають, а можливо навіть і втратили. Ну, 100% не реалізували свої бажання. Дякую. Прогноз на період з 1 по 11 серпня, як варіант по другому варіанту, ваша сигніфікація. Ви залежні в якійсь ситуації, не можете жити і насолоджуватись життям. Борги, кредити. Не маєте шансу, можливості розраховувати на стабільність. Є навколо вас люди, які постійно негативно впливають на ваше життя. Ви втомилися від даного оточення. І це жінки або жінка. Кожного своя ситуація. І ви розумієте, що якщо ви не вирішите дане питання, не поставите даних людей на місце, або ви повинні це знати. Якщо ви не приймете кардинальне рішення стосовно даної ситуації, вони й надалі будуть маніпулювати, виводити вас на емоції, тому що саме це відбувається. Ви не вдоволені саме їх поведінкою або її поведінкою. Ви відчуваєте, наприклад, у вас є проблеми, у вас те, чого ви бажаєте досягнути, не досягаєте результату, борги, кредити, вирішувати потрібно питання, сконцентруватися потрібно на розвитку. А дані люди Вставляють свої палки в колеса, тому що вони бажають маніпулювати вашим життям. Виводять вас на емоції, ви зливаєтесь негативно, ресурсно по відношенню до тієї ситуації, до поведінки даних людей. Ну, вам потрібно відсікти спілкування з даною людиною загалом для того, щоб насамперед дати зрозуміти, що вони не мають права поводити себе так, ані конкретно проговорити дану ситуацію з даними людьми, якщо ви чітко розумієте, що ви не бажаєте терпіти їх поведінку. Ну, вони свої карти розкладають, тобто вони свою ведуть гру, негативно впливають. Якщо ви бажаєте бути щасливим, саме в даний період вам і говорять, що проявити терпіння відносно ситуації. Але відносно ситуації якої? Потрібно пропрацювати дану ситуацію, позбутися даного негативу, не дати можливості людям і далі продовжувати тримати вас в паузі, тобто, щоб ви зливалися ресурсно саме в їх бік і дозволяли їм поводити себе так, що стосується вашого життя. Ні, ви, якщо бажаєте бути щасливою, то повинні позбутися тих людей, які мають свої мотиви, грають свою гру і вважають вас дурником. Ну, тому що те, як вони себе поводять, вони вважають, що або ви не помічаєте, ну, або ви дозволяєте, і вони навіть, або вони не задумуються навіть про це. В когось і така ситуація. Тому що, щоб задумати, щоб розуміти, що ти переходиш, власне, кордони людини, да? Тобто без поваги ставишся до життя даної людини, в якої є своє життя, свої життєві пріоритети. То дана людина навіть і не розуміє, так, може бути, навіть і не розуміє, про що йде мова. Ну тоді ви повинні приймати рішення відносно даних людей і відсікати їх. Тому що у вас є справи і є бажання розвиватися, а не концентруватися на негативі з боку даних людей. Що стосується роботи, ви самодостатні. Або ви вже отримали шанс, який згодом вам принесе. Єдине, чого потребує даний шанс і дана можливість, яку ви маєте, це працювати. Активно працювати саме в заданому напрямку. Наймана робота, бізнес, хобі, які ви монетизуєте. Ви самодостатні по відношенню до того, щоб досягнути позитивного результату. Навіть якщо ви не маєте шансу, можливості, то ви отримаєте шанс. В даний період з 1 по 11 зміниться ситуація стосовно роботи. Варіант по другому варіанту.
Да, і стосовно фінансів. Ви самодостатні по відношенню до перемовин. Якщо ви, наприклад, в пошуку роботи, то отримаєте шанс, можливість і підпишете контракт, договір. Трансформація стосовно фінансового благополуччя і достатку буде змінюватись. Ну, якщо це, наприклад, бізнес, власний бізнес, власна справа, будуйте стратегію і рухайтесь до цілі, до результату. Карта дипломатії говорить відносно того, що ви повинні з повагою ставитись до тих можливостей, шансів, яка відкривається для вас, і не тільки з повагою, а концентруватися на власному житті. І якщо ви, наприклад, будете сумніватися, зможете ви вирішити те чи інше питання, то вам говорять: ні, не сумнівайся навіть. Єдине, що приймає рішення, от ще оця карта дипломатії в даній колоді ще вказує на те, що ви повинні продумати свої кроки, тому що шанс ви отримаєте, але от активності і трансформації, і прийняття рішення, і переглядати деякі моменти, тобто ви то самодостатні по відношенню до процесу, але продумуйте саме ті питання, ті ситуації, які потребують вашої уваги. Концентруйтеся на цьому. І от саме чому й говориться про те, що не потрібно проявляти терпіння відносно негативу, який несуть в ваше життя люди, тому що вони не рахуються з тим, що ви повинні концентруватися на своїй реалізації, а вставляють вам тільки своєю поведінкою палки в колеса. От чому вам і радять? Якщо ви бажаєте бути щасливим і загалом в родині мати комфорт, благополуччя, то повинні відсікти спілкування або поставити їх на місце і обмежити. Є власні кордони і власні життєві пріоритети, тому розмова повинна відбутися відносно взаємодії з даними людьми. Ну, скажу так, якщо ви бажаєте уйти по-англійськи тихенько, ну це не вихід. Ви можете так зробити з тими людьми, з якими ви тимчасово пересікаєтеся. Тобто це не буде мати наслідків. Якщо це родина, і в вашій родині людина поводить, то ви повинні проговорити. І дана людина повинна розуміти, що відбувається в вашому житті, не повинно в подробиці вдаватись. Потрібно просто проговорити те, що от існує таке питання, а не зливатись ресурсно, відчувати те, що на вас великі навантаження, у вас думок дуже багато стосовно того, як покращити ситуацію там стосовно фінансового благополуччя і достатку. Ви реалізовуєте там, наприклад, проєкт або працюєте саме вкладаючись, наймана праця, бізнес-проєкт, що б це не було, але потрібно концентруватися. В кого є родина стосовно особистого життя, скажу так, може відбутися в цей період, саме з 1 по 11 серпня, знайомство. Але вам приймати рішення, що є для вас життєвим пріоритетом.
Де ви почуваєте себе щасливою? Тобто, можливо, будете стояти на виборі. Або якщо не маєте ви стосунків і бажаєте, то ви зустрінете чоловіка, з яким, чоловіка або жінку, з яким матимете перспективу на родинні стосунки. Якщо ви маєте стосунки, але не вдоволені, тому що нема перспективи, то вам говорять, ідіть зовсім в іншому напрямку. Ви зустрінете людину, з якою матимете перспективу. Порада для вас, варіант по другому варіанту. Активно дійте. Не сумнівайтеся, абсолютно ніякої апатії, сумніву, і не потрібно боятися, рухатися, робити вибір серцем, йти в реалізацію власних амбіцій. Вам потрібно повірити в те, що от саме ті люди, які негативно впливають на ваше життя, вставляють вам палки в колеса, вони мають розуміння, але не мають поваги саме до вас. Ви зливаєтеся ресурсно, наприклад, по відношенню до даних людей, або включаєтеся саме в їхнє життя, взаємодієте з ними, підтримуєте їх, але цього не потрібно робити, тому що ви на своєму житті, на своєму розвитку ставите крапку, а вони, не поважаючи вас, використовують вас. Тому вам все ж таки радять по відношенню до тих людей, які обмежують ваш рух, які негативно впливають на ваше життя, відсікти спілкування з даними людьми. Не потрібно зливатися, ви повинні активно діяти. А якщо от саме дані люди не рахуються з тим, що ви самодостатні, у вас є свої справи і ви займаєтеся, і якщо вони бажають спілкування, то вони повинні проговорити, то от по відношенню до цієї ситуації вам говорять, ти повинна обмежити загалом спілкування або відсікти. Тому що дані люди негативно впливали, впливатимуть загалом на твій стан, на твій ресурсний стан. А тобі потрібно активно діяти. З часом, якщо ти от прислухаєшся, це вам порада, до даної ситуації, то ти зможеш реалізувати власні амбіції. А ні, ти просто зливаєш ресурс по невдоволенню до поведінки даних людей або загалом людей, які негативно впливають, дозволяючи їм не давати тобі можливості реалізуватися. Ну так вибирайте. Або ваше життя прибуткове, результативне, або дані люди будуть маніпулювати і тримати вас в залежності від своїх маніпуляцій. Дякую, Магія Таро Української, до зустрічі.